Вітаю на каналі Зелена метушня. У нас така прохолодна осінь вже почалась і час висадити цибулькові. Я думаю, вже точно час. Якраз я закінчила в цій зоні пересадки деяких хвойних і дерев і хочу тут висадити мускарі. Багато хто жаліється, що мускарі достатньо агресивні і їхнє листячко непривабливо виглядає після відцвітання, після відмирання. І не знають, як це прикрити і де його подіти. А в моєму випадку я навпаки шукаю такі рослинки, які будуть відмирати влітку. Чому? Дивіться, в цьому кутку саду, це дальній куточок мого саду, зростала ось така велика ліщина, верніше не ліщина це виявилось, а справжній фундук, крупний, смачний, класний. Ми підсадили ще один фундук. І щоб збирати тут горішки і нічого не заважало, щоб можна було всі горіхи позбирати, треба так, щоб в кінці літа, на початку осені тут не росло нічого і нічого не заважало це зробити. Бо у мене в старому саду під ліщиною ростуть хости і дуже важко знайти під хостами горішки. Ну, вірніше, не так вже й важко, але все ж таки топтатися по хостам, коли вони ще зелененькі і досить красиві, то це така сумнівна праця. Тож мені треба чимось заповнити цей простір, особливо навесні, коли тут одне гілля, листячка на деревах немає, хочеться, щоб хоч щось прикрашало цю ділянку. І я тут колись висадила багато самих звичайних нарцисів, таку маленьку собі створила тут галявину з нарцисів, хай не долина нарцисів, але все ж одно. Вони також привабливі і коли в масі мені дуже подобаються. Тож сюди я буду висаджувати дрібноцибулькові, які будуть навесні мені прикрашати цю зону. Потім їхнє листячко відімре і нічим мені не буде заважати, коли я буду збирати горіхи. Тож сьогодні я буду висаджувати ось такі цибулькові. Придбала я мускарі Fantasy Creation. Це такі махрові. Знайду фото, я зараз добавлю. Махрові мускарі. Є у мене ось такий крокус. Це я була в Епіцентрі і собі придбала декілька таких цибулькових. Крокус Gypsy Girl. І хочу висадити собі блакитні мускарі. У мене є сині трьох кольорів, і я хочу ось такі блакитненькі.
Бачите, вони відрізняються, але все одно блакитні. Тут в мене ще висаджені десь мускарі, треба пошукати. Ну, вірніше, навесні вони і так самі знайдуться. Це навесні я в горщиках купувала і висадила також десь в цій зоні. Навесні вони вилізуть. Тож я попідписувала, зробила ось такі таблички, бо не хочу загубити назви сортів. Бачите, з чого я робила такі таблички, я вам розкажу. Це не моя ідея, це ідея ще однієї дівчинки, яка хостоманка, і ось винайшла такий дешевий спосіб підписування рослинок. Що це таке? Це кутики, які люди використовують при ремонті, коли заклеюють уже поклеєні шпалери, і кутики заклеюють такі пластмасовими такими пластиковими виробами. Були вони ось таким чином, ці кутики вироблені, але я їх розрізала звичайним канцелярським ножем і нарізала на ось такі шматочки. І дуже гарно тримаються звичайним простим олівцем на них надписи. Вже перевірено, дуже гарно їх, вони такі гнучкі, не ламаються, як таблички, які продаються в магазинах. Дуже мені подобаються. Візьміть на замітку, бо це дійсно винахід і достатньо дешевий. Кутик десь трьохметровий такий, він у нас коштує, я зараз не згадаю, десь 30 гривень. І уявіть, скільки на 30 гривень ви можете собі зробити таких табличок. Ну, дуже багато. Я взяла собі 3 таких кутики, то в мене тепер є, ну, десь біля сотні таких табличок точно. І можна багато-багато рослинок підписати. Тож, засаджую цю зону, і якщо вам також заважають мускарі і не хочеться бачити оцю зів'явшу траву, висадіть їх під такими деревами, під горіхами, під ліщиною, під фундуком. Я думаю, що навіть під плодовими яблунями і сливами це також буде гарно виглядати. Вони там не будуть заважати. Восени вони прикриються листочками, весь цей ґрунт, а навесні вас будуть розважати красою своєю, прикрашати ваш садочок і милувати ваше око. Тож, давайте висадимо і навесні подивимося, що тут буде. Також я сьогодні сюди посадила кипарисовик. Переміщаю, знову-таки, поки є час, прохолодно, переміщаю цей кипарисовик. Він уже зазнав, мабуть, це шосту пересадку за весь свій вік і ніяк не може зрости за 15 років дорослим. Зростав він у мене десь в цьому кутку.
Його тут не видно було, але йому тут сподобалось, він почав гарно рости. Ось тут в цій ямі. Тепер я кипарисовик звідсіля прибрала, а підсадила ліщину, яка має червоні листочки, але горішки в неї дрібніші. Я зараз вставлю шматочок відео, яка ця ліщина в моєму старому саду зростає. Я її формую на ніжках, дуже гарнезна і дуже симпатична. Тут також у мене отакий голий паркан. Я не можу туди нічого такого плетючого висадити, тому що за парканом у мене ділянка, якою володіє старенька бабуся. Вона не може доглядати свій сад. І, звичайно, якщо я посаджу дівочий виноград або плющ, вона не зможе це все доглядати. Зі своєї сторони, то, звичайно, я зможу застригти. А нащо такий клопіт бабусі, якщо їй вже 80 років? Тож я просто висадила сюди декілька кущів, які будуть гарно ягідками прикрашати цю зону. Тут у мене піраканта, ось така з жовтенькими ягодами. І у мене тут ще маленька калина, це я живцювала з калини, яка тут колись росла на подвір'ї, я показувала, в неї були дуже крупні такі квіти гарні. Тут на тій ділянці також росте калина. В цьому році калина так засохла, але взагалі-то вона восени дуже гарно виглядає і буде поєднуватися з листячком і моєї калини також. Ну що, садимо, бо вже починається дощик. Треба швиденько, тут по 5 цибулинок, треба швидко повисаджувати. До речі, чи знаєте ви, як висаджувати цибулькові? Якщо ви не знаєте, то це, в принципі, легко. Ви дивитесь розмір цибулинок. Дивіться, вони невеликі в моєму випадку, це мускарі. І ми робимо їх для них таку лунку глибиною, щоб вона була як 3 розміри цибулинки. Якщо тут 1,5-2 см, то зважайте, що над ними повинно бути десь 6 см землі. І ніколи не садіть цибулькові по одній цибулинці. Це буде виглядати непривабливо.
І гарно, коли це виглядає кубками. Звісно, було б гарніше, якби їх було більше, але я змогла собі тільки один пакетик придбати. І засипемо земелькою, ставимо назву. Все, посадка готова. Земля сухенька, але все ж нас хоче сьогодні піти дощик, можливо, піде і все це ще й прольє. Цибулинні я не проливаю спеціально. Так, ще один сорт мускарі. Бачите, тут цибулинки вже більші. Також розташовуємо їх в посадковій ямі таким чином і загрібаємо. Ставимо назву, щоб не загубили і щоб навесні подивитися, де який сорт, як буде цвісти. До речі, я купувала вже такого постачальника, я купувала колись лілії, то в них пересорту не було ніколи. Тож, я думаю, що сортність буде така, яка вказана. А в Епіцентрі продає це, зараз скажу, яскрава клумба, напевно, що зараз. Ну так, ось знайшла бірочку. На сайті Яскрава клумба також можна придбати ці цибулькові. А ще висаджуйте так, щоб ваші цибулинки не замокали взимку або навесні. Там, де не стоїть вода, там, де ви ніколи не скидуєте сніг, там, де немає льодової шкірочки, такого насту, то вони вас не погниють і навесні виростуть. А, забула сказати, що я ще придбала ось такий аліум. Це великоквітковий гладіатор, і він піде у ті квіткові діляночки, які я нещодавно створювала. Тож до нових зустрічей. Чекаю вас навесні у моєму саду. До побачення!